Добрий день, ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. І ось сьогодні хочу зробити, як зійшла моя петунія, яка була посіяна 18 січня. Ось це петунія називається Унікум. І зараз я вам покажу, як вона зійшла. Насіння те, що треба. Це 18-го я посіяла, накрила його целофановим пакетиком. Ну, отут, де стояло більш до конвектора, дуже гарно зайшло. Но я, щоб вона не витягнулася, я її вже там бачу, наклюнувся така, але мені і цієї хватить, якщо вона всю розпікірує. Тут зовсім, зовсім чудово. Так що, друзі, свіже насіння, кому потрібна звичайна петунія заввишки 25-30 см. От, квіточки 7-12 пишуть. На поживних ґрунтах через розсаду в березні, квітні або сіно в ґрунт на відкритих сонячних місцях. То я ще собі візьму і посію так в ґрунт. Ще. Ось, щоб вона довше цвіла до самої осені. Так що ось таке насіння петунії Унікум. Так що, друзі, ще підтвердження, сіялась вона, посів петунії із Аврори, три пакети в зелені судочки 18.01.26 року. Ось сьогодні додавались пакетики з квітами і редиску Рондар. Квіточки купила. Провірила сьогодні, як зійшла моя петунія, яку я купляла в магазині Аврора. І ось сьогодні зайшла ще купити таких квіточок. Квітковий килим. Це низькорослий до 20 см. Такі бордюрні айстрочки. Ну, вже картинка дуже чудова. І я вирішила взяти. Вони недорого коштують, 9 гривень.
От. То взяла одну, положила вже на проращування, подивитися, як вони будуть сходити. Ще купила, ось купила ще такі гарні майорці. Фантазія. І вони висотою до 60 сантиметрів. Дуже гарнющі, повнющі. Ну, побачимо, що вони в мене виросте і як вона зійде. Так що, друзі, квіточки. І купила феєрія портулак повний, махровий. Я його дуже полюбляю, вирощувала. Це такий, як почвоукривний виходить, бо він всього висотою 10-15 см. Так, можна через насіння, через розсаду, можна і через посів прямий в ґрунт. Тому взяла, побачу. Один рік сіяла просто обикновенний, не махровий, то дуже був красивенний. Особливо у цих таких кашпо на ніжці, коли ставиш, дуже гарно виходить вона. Таке прямо красота. Так, це все. Ще купила м'яту. М'ята трошки просрочена до 28-го року. Ні, не просрочена. Тут не туди подивилася. До 28-го року. Теж її положила на пророщування. Побачу, як вона буде проростати, то ще куплю, тому що м'яти багато не буває. Це чай, це в м'ясо можна ложити. І так що будемо вирощувати. Ось прийшла редька Рондар. Садила я її декілька років підряд, мені вона подобалась. Зараз багато нових сортів. В цій пачці 10 тисяч насінин, це хватить на 2 роки посадити, щоб можна було і самі з'їсти, і продати. Тому вирішила знову заказати цей сорт редьки. Ну, а квіточки це дуже чудово. Тому, ох, якби таку клумбу засіяти, де були такі айстри, красотень була б.
Ну, я ж говорю, що я провірила петуньку, зійшла як щотка. Побачимо, як це. Положила я айстри на пророщування і положила на пророщування отаку м'яту, золотий ювілей. Ну, ось так, друзі, готуємось. Побачимо, що воно буде і як воно все буде.